Вітаю, мої любі малята! Послухайте вірш Надії Красоткіної. Дерева починають зацвітати, духмяний аромат летить у світ, краса така в словах не передати, і вабить очі цей чарівний цвіт, і гріє душу вишенька біленька, що зацвіла так рясно край вікна, і квіточка так радує серденько, така краса, така у нас весна, милуєшся, аж хочеться співати, повсюду дивовижні чудеса, і сонце починає пригрівати, синіють волошково небеса, а в них пташиний хор уже лунає, цвісти чарівно починає сад, і жайворонок у полях співає, летить над світом квітів аромат, дерева квітнуть, це насправді диво. Це наче казка, справжня таїна, так всюди світло, ніжно і красиво, бо це весна, квітуча в нас весна. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати квітуче дерево. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, малятам намалювати шаблон дерева. Також для роботи нам знадобляться ватні палички. Дітки, а перш ніж ми почнемо малювати, ми з вами трішки почаклуємо. Для того, щоб отримати рожеву фарбу, нам треба змішати білий та червоний колір. Спочатку на пензлик беремо білу фарбу, а тепер додамо трошки червоної. Ось так, трішки чаклунства і вуаля, рожевий колір готовий, можна малювати. Далі беремо ватні палички, змочуємо у фарбі та притискаємо до наших гілочок. А за допомогою пензлика та зеленої фарби намалюємо листочки. Ось таке квітуче дерево вийшло в мене, а на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у приватних повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!